Доброго дня, мої маленькі любі друзі! Ми з вами зустрічаємося на уроці з навчання грамоти. Сьогодні поговоримо про іменники-синоніми, іменники-антоніми та про багатозначність іменників. Щоб помилки хитрі, спритні, не ховалися в рядках, щоб всі букви в кожнім слові опинились на місцях, будемо дружно працювати, свою пильність розвивати. Дітки, розпочнемо наш урок з розгадування загадки. Хто ти? Що твоє ім'я? Імена – моя сім'я. Знають всіх мій поіменно, а зовуть сім'ю. Здогадались? Правильно, це іменник. Я вживаюсь часто в мові. Знаю, хто, що робить в полі, хто за партою сидить, що у кошику лежить. Вивчим цю частину мови, на чудово будем знать, бо така вона казкова, допоможе світ пізнать. Дітки, а тепер вправа мозковий штурм. Скажіть, будь ласка, яку частину мови ми називаємо іменниками? Що означають іменники, до яких ми ставимо питання «хто»? А що означають іменники, до яких ми ставимо питання «що»? Як змінюються іменники? Чому одні іменники ми пишемо з великої літери, а інші з маленької? Ну і пригадаємо, що таке синоніми, що таке антоніми, а які слова називають багатозначними. Давайте попрацюємо усно. Назвіть, будь ласка, загальну назву до кожної групи іменників. І поміркуйте, з великої чи з маленької букви ти б їх написав. І так, тигр, ведмідь, осел і заєць. Як можна назвати цю групу іменників? Правильно, це звірі. А щука, карась, окунь. Так, це риби. Джміль, оса, бджола, комахи, так, мурка, пушок, шарик.
Це коти. Дуб, клен, береза, дерева. Фіалка, ромашка та тюльпан. Правильно, це квіти. І так, звірі, риби, комахи, коти, дерева та квіти. З якої букви ми напишемо, з великою чи з маленькою, загальну назву кожної групи цих іменників? Правильно, напишемо їх з маленької букви. А чи знаєте ви, що половина усіх слів в нашій мові припадає на іменник? Тому майже кожне друге слово в українській мові – це іменник. Мета нашого сьогоднішнього уроку – актуалізувати знання про іменники-синоніми, іменники-антоніми та багатозначність іменників. Давайте з вами пограємо у гру «Утвори пари». Будь ласка, з'єднай слова і їх пояснення. І так, синоніми – це, правильно, слова різні за звучанням і написанням, але близькі за своїм лексичним значенням. Антоніми – це, так, це слова протилежні за значенням. А багатозначні слова? Правильно, це слова, що мають декілька значень. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату і пропишіть каліграфічну, каліграфічну хвилинку. І відновіть прислів'я. Марнує, готує людину, а лінь, праця. Будь ласка, поставте відео на паузу, пропишіть каліграфічну хвилинку і запишіть відновлене прислів'я. І так, праця людину годує, а лінь марнує. На яке питання відповідає слово праця? Яка це частина мови? І так, що? Праця – це іменник. Подивіться, будь ласка, на це прислів'я і яке ще слово у цьому прислів'ї відповідає на питання «що»? Лінь. Так. Дітки, а яка особливість цих слів у прислів'ї? Праця, лінь. Вони протилежні за значенням. То як називаються слова, що мають протилежне значення? Правильно, антоніми. Відкрийте, будь ласка, підручники на сторіночки тридцять вісім тридцять дев'ять.
І давайте прочитаємо уривок із вірша вправи дев'яносто другої. Ой, яка чудова українська мова! Де береться все це? Звідкіля і як? Є в ній ліс, лісок, лісочок, пуща, гай, діброва, бір, перелісок, чорноліс. Є ще байрак. І така ж розкішна та гнучка, як мрія, можна звідкіля і звідки, можна і звідкіль. Є у ній хурделиця, віхола, завія, завірюха, хуртовина, хуга, заметіль. Дітки, до речі, байрак – це яр, порослий лісом і чагарником, а чорнолісся – це листяний ліс. Будь ласка, випишіть спочатку підкреслені слова, а потім виділені. І поміркуйте, як називаємо слова близькі за значенням, але різні за звучанням. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Наступне завдання, давайте з вами прочитаємо частини прислів'їв і з'єднаємо за змістом. Без збутку немає прибутку. З праці радість, а з безділля смуток. Правда та кривда, як вогонь і вода. Маленька праця краще за велике безділля. Запишіть, будь ласка, ці прислів'я, створіть малюночок до одного з них та підкресліть в кожному прислів'ї іменники, протилежні за значенням. Як ми називаємо такі іменники? Так, це антоніми. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Наступна вправа дев'яносто четверта. Спочатку читаємо текст. У Києві є Національний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді. Його ще називають станцією юних натуралістів. Юні натуралісти – юнати, це дослідники природи. Тут є великий музей. В одному з його залів ми побачили нові експонати – лайку, котика, рись і піщаника. Екскурсоводка нам пояснила, що лайка – порода собак, котик – морська тварина, рись – хижий звір, піщаник – це маленький ховрашок. Дітки, доберіть з довідки до виділених слів слова з іншим значенням. І так, лайка – порода собак, а ще Це сварка. Лайка – це сварка. Котик – морська тварина, а ще котик – це маленький кіт. Рись – це хижий звір, а ще, а ще рись – це біг коня. Піщаник – це маленький ховрашок, а ще піщаник – це гірська порода. Тож, бачите, ми маємо з вами справу із багатозначними словами. Запишіть, будь ласка, за зразком, поставте відео на паузу і попрацюйте з цим завданням. І запишіть домашнє завдання. На сторіночці тридцять дев'ять вправа дев'яносто п'ять. Виконайте самоаналіз на полях у зошиті, поставте, намалюйте смайлик, який би відповідав вашому сьогоднішньому настрою на уроці. Я вам дякую за увагу. До побачення!